Сьогодні ми з вами поговоримо перше, це чим відрізняється бронежилет від плиткері. Плиткері є основне завдання бути легкою, давати бійцю мобільність, що входить в базову комплектацію нашого MQR та MPC Svityaz Edition. Що вам купувати краще, вирішувати вже вам. Вітаю, українці! Ви вже бачили нові моделі від компанії Rarog, бронежилет MQR та плитоноску MPC. Сьогодні ми з вами поговоримо перше, це чим відрізняється бронежилет від плиткері, а друге, це яку потрібно вішати на себе мінімальну базу спорядження, докомплектовувати, щоб відчувати себе відносно комфортно. Тому перше, бронежилет, плитоноска. Плиткері ніколи не стане бронежилетом. Скільки б на неї не вішали балістики, в камербанди, в плечі, напашник, шию додавали. Але плиткері є основне завдання бути легкою, давати бійцю мобільність, і дехто може докинути захисту балістичного в камербанди в плечі, як зберігши мобільність, але додавши трішки захисту. Якщо ми говоримо про бронежилет, це повноцінний великий балістичний пакет позаду плити, це плечі балістичні, камербанди балістичні обов'язково для бронежилета. І коли його комплектуєш шиєю, плечима, напашником, РПС-ку стегна додаєш, ти захоплюєш максимальну площу захисту. Якщо ми говоримо про плитоноску, то якщо на неї закинуєш шию, плечі, камербанди, РПС-ку, все рівно позаду плити немає основного балістичного пакету, а це означає, що плитоноска має себе вміщати лише плити standalone, це ті плити, які використовуються самі, без позаду з балістикою, тому що є плити ICV, які мають бути лише в парі з балістичним пакетом. Це означає, що вони в плиткері не можуть стояти. Тому плитоноска не має позаду основного великого балістичного пакету, а це дає їй неможливе перекрити важливі червоні зони повноцінною передньою площею. І скільки ми її не комплектували балістикою, все рівно будуть великі зазори не захищені. Тому це основна між ними відмінність. Мобільність, менше захисту, ніколи не буде бронежилетом. Якщо ми її обвішуємо максимально фулбалістику, ми втрачаємо логіку плиткері. Мобільності, швидкості, зручності. Ми навішуємо багато балістики, не отримуємо бронежилет і втрачаємо ідеологію плиткері. Бронежилет же, в свою чергу, дає основу великий захист, відповідно більшу масу, але в подальшому може докомплектовуватися різними бал-пакетами, і формувати вже повноцінний суцільний захист під свої певні задачі. Броня під свої, плитоноска під свої. Що вам купувати краще, вирішувати вже вам. Відштовхуючись від того, які саме бойові задачі ви виконуєте. Тому я думаю, що з цим ми розібралися. Основну відмінність від нашим бронежилетом MQR та MPC. Тепер переходимо до базової комплектації як плитоноски, так і бронежилета. Це будуть рекомендації від мене, що потрібно мати хоча б по мінімуму. Почнемо з захисту, чим комплектується наша MPC. Додатковим захистом в камербандах у нас іде більше. Тут камербанди, які обхоплюють вашу талію і створюють міні-каркас, який частково розвантажує ваші плечі. Тому роль цього камербанда балістичного захисту не лише захист, а часткове розвантаження ваших плеч. Далі це йде кишківник та напашник. Це мінімум, що потрібно, щоб зберегти мобільність плиткері та дати хоч якийсь захист. По MQR у нас додається напашник, тому що це є вже як бронежилет, в нього є і плечі балістичні, і основна балістика та камербанди. Далі це по того, що стосується озброєння. База підсумки під магазини. Це будуть 3 попереду на плиткері, один подвійний з лівої сторони. І йде 4 одинарних на MQR та 2 подвійних теж з лівої сторони. Наступне це може бути дим в MQR з правої сторони, або ж утилітарний підсумок під боєприпаси розсипі. Після озброєння, що є по мінімуму, ми ще можемо мати штурмовий рюкзак, в який теж ми закидаємо два магазини для другого номеру, що є ймовірність закинути. Також у нас є дві платформи, де можемо повісити ще якісь наші підсумки. І штурмовий рюкзак ми закидаємо сухпай, гідратор, воду, ще якісь речі. Тобто штурмовий рюкзак, він прям річ дуже крута, дуже потрібна. Тим паче зараз жара, без води ніяк. А питна система гідратор є дуже крутою штукою. Також ми будемо в базі комплектувати, окрім штурмового рюкзака, що MQR, що MPC, це нашою евакуаційною стропою, яка йде зверху на велкро і з карабіном, який у нас фіксується за ремінь. Тобто перед виходом ми закидаємо за ремінь або за РПС-ку і сміло можемо йти. Під час нашої евакуації це навантаження буде йти на ремінь, не на плитоноску, яка буде вам душити шию. Важливе зауваження, у нас на MPC є позаду ручка, це Ручка транспортна для броневиробу, а не для евакуації. Далі, також в базу буде входити напрямок медицини. Це аптечка на платформі в базі, підсумок турнікетний та аптечка рол бокового виносу, яка може бути як позаду, так і попереду, як вам зручно, але після озброєння також є важливою медицина. І тому в нас є дві аптечки та турнікет. Доп підсумком можна являти адмін, куди можемо закинути телефон, документи, фотографії, те, що ми не хочемо, воно намокло, але щось було такі дрібнички у нас під рукою. Ось так виглядає в нас такий мінімальний базовий комплект, як від мене, як рекомендація, що по нашому MQR, те ж саме аптечки, аптечка рол, підсумки, адмін, турнікетний, так само і ці. Воно буде йти в базі зібрано ось так, за бажанням ви можете його перевішувати, як вам буде зручніше. Чому воно висить саме ось так все? Тому що у нас буде йти магазини і магазини більше під ліву руку, якщо ви правша працюєте переважно правою. І також і сюди буде комплектуватися до магазинів сумка скиду магазинів, теж під ліву. Як буде зручно. За можливістю можна комбінувати, як бажаєте, але це є мінімальне те, що потрібно, тому що без медицини нікуди, без цих підсумків нікуди. Штурмовий є дуже крутим і дуже функціональним, як для вас, так і для другого номеру. І вакс-стропа, як база, і мінімальний додатковий балістичний захист, що по плиткері, так і по MQR. Ну що ж, тепер підсумуємо. У нас є розуміння відмінності повноцінного бронежилета від плитоноски, що входить в базову комплектацію нашого MQR та MPC. Svityaz Edition – це база, яку я взагалі рекомендую по мінімуму, щоб мати мінімальне якесь спорядження. Та не забуваємо, що наша MPC і взагалі всі наші вироби в розкрасі ММ14 в пікселі є з оригінальної кордури 500-ї. Тому дивимось наші огляди, наші нові вироби, підписуємося, коментуємо, ми враховуємо всі ваші відгуки. Тому слава нації, смерть ворогам!